Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час вирішив Ісус піти в Галилею, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідки ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти Син Божий, ти Цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе: я бачив тебе під смоковницею, віруєш? Побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого». У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Істинний ізраїльтянин, каже Господь сьогодні до Натанаїла, якому нема лукавства. Що таке лукавство? Це коли я щось ховаю, тобто маску, виглядаю зверху добре, гарно, а всередині думаю інакше, або роблю інакше. Стань перед Господом таким, яким ти є. І що мішає людям стати перед Господом таким, яким вони є? Знаєте, звідки йде це? Зверху ти деколи не побачиш, але Бог бачить серце. Натанаїл каже Филипу, Филип зустрівся з Ісусом і на радощах бере і йде. Свідчить. Він свідчить. Ми знайшли Ісуса, Він є тут. Він є Месія. Він син Йосипа з Назарету.
Натанаїл був побожний, і він знав закон, знав пророки, і знав, що з Вифлеєму, а не з Назарету має прийти Месія. І каже: «А що доброго там в Назарету?» І що каже Филип? «Прийди і подивися». І коли йде Натанаїл, Ісус йому каже ті слова: «Справжня людина, справжня людина, він не бреше, от що думає, то й говорить. Зараз хоче мене спитати, чи я Месія, і чому я з Назарету має бути з Вифлеєму». Ісус його випереджує, випереджує і каже: «Справжня людина, якому нема лукавства, що думає, то говорить. Відкрита людина». А ми такі? Чи є ми такі, от що є в нас на умі, в серці, на умі і на устах? Ой, не раз так є, що в серці ми міркуємо недобре, підозрюємо людину. Думці вже складаємо про нього, як би їй пошкодити, а устами не можемо нічого сказати. Ну, бо ми разом десь зібрані на якомусь зібранні, на дні народження, і тут ми мусимо спілкуватися, і що? Таку посмішку. В мене все добре, я тебе люблю. Є так? А тут? А тут? Як важко стати людині такою, якою вона є. А чому важко? Бо серце нечисте. Чисте серце завжди бачить Бога, і воно не має що ховати. Чуєте, що сьогодні каже Господь? Істинно, істинно кажу вам, це вже не лише до Натанаїла, а до всіх нас, до всіх, хто піде за Ісусом і стане християнином. Ісус каже: «Правду я вам правду кажу, коли відкриєте своє серце, коли піде з вашого серця гріх, ви побачите Бога. Ви побачите небеса відкриті, ангелів Божих». Це буде не тільки тоді, коли ми помремо. Ми будемо жити в такому стані, що наше серце тут, і наші думки тут, і потім на устах тут. Будемо славити. З наших уст втечуть погані слова, матюки. Знаєте, звідки йдуть погані слова, матюки? Знаєте, звідки? Звідси, серце. Серце нечисте. Тому я десь вчора говорив на молитвах за зцілення, що будемо проходити, бо вже не буду мати можливості мати в суботу молитви за зцілення, бо вже починаються і поїздки, і реколекції. Тому зараз, як щоб не лукавити і щоб серце наше було чисте, що нам мішає чистоті серця?
Маємо поглянути глибоко на шосту заповідь. От люди це найбільше скривають. Шоста заповідь каже: не чужоложи. Що це за гріхи? Гріхи проти чистоти. Наша нечистота є свідчення душ, які в чистилищі приходили і свідчили, що найбільше у чистилищі душ є через те, що люди боялися визнавати у сповіді гріхи проти чистоти, сексуальні гріхи. Боялися визнавати. Ну що бо зараз про мене той священник подумає? Та він зараз мене може вибити. Ти таке робиш? І люди бояться. А гріх то лишається. І ми себе мучимо, але маску ставимо. У мене все добре, я побожна, я побожний. А тут гріх то не пішов. Він не вийшов звідси. І це буває отаким, знаєте, тобі всередині йде війна. І ти розумієш, що ти не такий, як кладеш маску. А зверху, ну, ти не можеш сказати, що ти поганий. То що треба зробити? Прийди до Ісуса. Що Ісус каже? Я бачив тебе, Натанаїле, коли ти сидів під смоковницею. Я бачу Петре, я бачу Ольго, я бачу Андрію, бачу Іване, бачу гарно твоє серце. Від Бога ми нічого не скриємо, нічого. То на що скривати? Просто прийти і сказати: Боже, ось це було в моєму житті, пробач мені. Я десь хочу зараз цю шосту заповідь відкрити, бо люди сьогодні, а особливо в Україні, це катастрофа. Ми, українці, живемо у гріху великому, особливо проти шостої заповіді Божої. Ну, тепер можна все. Неправда. Не каже Господь, що ось заповіді будете жити ними до 20-го століття. Ну, до 21-го. А в 21-му робіть, що хочете. Так Господь не сказав. Не каже, ні одна йота, ні одна риска закону не зміниться. То ось Слово Боже каже нам сьогодні: блаженні, Матея 5:8, блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Але якщо серце не чисте, то хто є нечистий? Трошки, напевно, скоротіть, бо чую, що фонить. Так, давайте може підрегулюйте, щоб вона не фонило.
То хто є нечистий? Сатана. І коли серце нечисте, коли гріхи не йдуть із серця, то людина не хоче бачити сатану, але вона відчуває його. Той сатана навіть на устах. І хто вже найперше десь має ласку від Бога, що Господь почав звільняти його від поганих слів, матюків? Коли ви приходите в якусь компанію, особливо коли діти, знаєте, як діти зараз сьогодні українські, я не знаю, як Вільховець, але в Україні масово діти матюкаються. А чого вони матюкаються? Знаєте чого? А від кого вони навчилися матюкатися? Від батьків. А від кого ще вони матюкаються? А ви бачите, що ваші діти дивляться по телефону? Тік-ток треба заборонити дитині. Тік-тоці самі матюки. Вони це слухають, вони це набирають. А які відео вони дивляться? Що вони переглядають? Головне, щоб дитина тихо сиділа, правда? А та дитина набирає, набирає. Що вона набирає? Добра? З інтернету набирає добра? Вона в інтернеті молиться вервичку, ваша дочка або син, так? Вона в інтернеті щось добре читає, Біблію? Чи дивиться якісь християнські фільми? Дивляться фільми жахів, дивляться фільми для дорослих, де серце їхнє портиться, де серце набирає нечистоти. І це наші діти. Але часом і ми такі самі. Так чи ні? На жаль, так. Дивіться, що каже Господь сьогодні. Матея 15, 11, 20. Треба це послухати, бо ми деколи забуваємо. 15, 11, 20. Звідки йде ця нечистота? Не те, що до уст входить, осквернює людину, а те, що з уст виходить, те осквернює людину. Тоді приступили учні і кажуть йому: чи знаєш, що фарисеї взяли тобі за зле, як почули, що ти так говориш? Ісус озвався: кожна рослина, яку не посадив мій Отець Небесний, буде вирвана з корінням. Лишіть їх, це сліпі проводарі сліпих. Коли ж сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму. Тоді Петро заговорив до нього і каже: з'ясуй нам оту притчу. Він же відповів: то ви також без розуму ще й досі? Хіба не розумієте? Так дивіться, що Ісус каже, що все те, що до уст входить, це їда, так?
Іде до нутра. Там перетравлюється, поживні речовини стають нашим тілом, енергією, так? А решта виходить геть. Просто, просто. А тепер послухайте далі. А те, що з уст виходить, те походить із серця. О, звідки беруться слова? З нашого серця. І воно, власне, осквернює людину. Тепер подивіться, що виходить із серця? Із серця виходять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадежі, лживе свідчення, богохульство. І тут можна додати і додати помови, осудження. Це осквернює людину. А їсти немитими руками не сквернить людину. Чуєте, що каже Господь? Ось серце може бути осквернене нечистотою і в ньому. Людина не чує Святого Духа в такому серці. Вона чує світ, і світ каже, та роби, що можеш, та всі так живуть. Тому маємо, є чотири гріха проти чистоти. Блуд, розпуста, перелюб і содомський гріх. Гомосексуалізм. Останній, четвертий є найважчий. Він кличе на помсту до неба. Чуєте, як сьогодні Європа живе? І Європа каже, що ми так маємо жити, що ми приймали такі закони. І можуть прийняти в Україні такі закони, що я, як парох, не маю права сказати, що не може хлопець бути з хлопцем жити, а дівчина з дівчиною. Бо це гидота перед Богом. Страшна гидота. Юда так, апостол Юда про це пише, що за це були спалені Содома і Гомора. За цю гидоту і нечистоту. Розумієте це? А три перші гріхи. Дивіться, що каже Господь. Матея 5, 27, 32. Матея 5, 27, 32. Послухайте. Ви чули, що було сказано? Не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожен, хто дивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею в своєму серці. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло було кинуте в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло пішло до пекла.
Зараз ми говоримо про цю якраз тут якраз є оці три гріхи. Ми зараз об'єднаємо і дев'яту заповідь. Бо дев'ята заповідь каже: не пожадай жінки ближнього твого. Звідки починається блуд? Блуд – це перший гріх проти чистоти. Блуд – це самозадоволення, мастурбація, онанізм. Це особливо наша молодь. Декотрі діти навіть не знають, що це гріх. Ні, це гріх. А звідки він приходить? З очей. Що ти дивишся? Що наші діти дивляться? Що ми дивимося? Еротика, порнографія, це, що є в інтернеті. Просто контролюємо трошки. Дивімося і самі контролюємо себе. Бо це не просто я подивився, і воно мені минуло. Ні, не минуло. Ісус що каже? Я кажу вам, хто дивиться, той вже вчинив перелюб. Хто ти дивишся чого, і що ти ніяких в тебе думок нема? Та ні. І що то думки про Боже тоді, коли ти дивишся? Ти того бажаєш і виходиш на подвір'я, йдеш навесні, а то навіть, знаєте, йдеш на вулицю, а то зараз буде квітень місяць. І дивишся на жінок, особливо це чоловіки, і дивишся, чого то Господь Бог видумав такі короткі спідниці? Та може, як? А думки вони то звідки беруться? А звідки вони беруться? З того, що ти дивився. З того, що воно прийшло до тебе, звідки серце, і розум, воно крутиться і не дає спокою. Так і жінки також не раз оці нечисті думки. А тепер, чи ми це розуміємо і чи ми це сповідаємо? Деколи так стидно. Дивіться, бо через ті гріхи багато людей терплять муки. Бо не визнали сповіді, не віддали Ісусу і не очистилося їх серце. Другий гріх, Ісус каже, перелюб. Що таке перелюб? Давайте другий гріх по важкості – розпуста. Розпуста – це недозволені статеві стосунки. Це найперше хлопці і дівчата зустрічаються. Що хіба хлопці і дівчата зустрічатися? Та якби вони зустрічалися, то б всі діти називають, так? Це добре зустрічатися. Але мають бути правила. Поцілунки, хлопці і дівчата, обійми і стоп-кран. Стоп-кран аж до шлюбу. Аж до шлюбу. І тоді Господь благословить вас, вашу сім'ю повнотою благословення. Я не кажу, що зараз вони не благословені, але зменшена кількість, бо був гріх. І гріх зробив, на жаль, недобрий наслідок. І це потім б'є ту сім'ю, яка створилася, розумієте? Тому має бути так. Хлопець і дівчина до шлюбу мають бути Дівственники. А тепер? Що тепер кажуть? Та як? Колись старші жінки, оті старші жіночки, коли ви колись чули, що якийсь хлопець чи якась дівчина до шлюбу мали якісь стосунки, то що? Показували на них пальцем. А тепер, коли яка дівчина або який хлопець не мають стосунків до шлюбу, то на них показують пальцем. Так чи ні? Бачите, як перемінився світ? Отак перемінився світ. Так само до розпусти належать стосунки, які є поза шлюбом. Тобто розійшлися. Ну і кажуть, ну що, йому самому жити, а що мені самому, а що я маю сама жити? Жий сама тобі, так. Проси Господа ясності, звернися до церкви, йди вперед, щоб ці всі зараз речі упорядочити. Але жити зразу без Божого благословення, тобто на віру, є гріхом розпусти. Є гріх нечистоти. І в такому стані людина не може отримати благословення, розрішення у сповіді. І не може тоді прийти до причастя. Не може, бо гріх живе. І та людина, коли вона прийде до сповіді, каже: ну а от, то розріжте мене. Каже, ну не можу розрішити. Знаєте чому? Тому що буде не виконана одна умова доброї сповіді. Не буде постанови поправи повернутися додому. І будете з тим чоловіком не книжки читати вечором, розумієте? А буде у вас далі та любов, вона є гріхом, і ви повернетеся назад у той гріх. Немає постанови поправи. Не може. Тому треба десь цю причину через церкву. Церква має зараз сказати своє рішення, церковний трибунал, чи може уневажнити попередній шлюб. І тоді законно жити. І людина може тоді, має відкриті двері. Насправді я не суджу тих людей. Зрозумійте мене. Мені боляче, бо людині хочеться прийняти Ісуса. І хоче жити, але має цю перешкоду. Але це не означає, що Бог цю людину відкинув. Я маю багато свідчень, що Бог зцілює людей, навіть коли вони жили на віру, тобто не жили у стані освячуючої ласки, не можуть сповідатися, не можуть причащатися, але на молитві Господь зцілив. Значить, Господь і їх любить. Любить. Це правда. І благословляє, і зціляє, але отут людині дуже важко, бо вона не може поки що ще що вирватися із цього стану, стану, який роз'їдає її серце. Я знаю, що це важко.
Дуже багато людей. Хай Господь нам допоможе, щоб воно скоро стало на місце, щоб ви могли прийти посповідатися в повноті і прийняти Ісуса. Тому дуже важливо сьогодні не відкидати цих людей, але молитися за те, щоб Господь перемінив і стало добре. Бо це катастрофа. Скільки тепер розводів в Україні, скільки людей живуть собі просто без шлюбу і кажуть: «Та це головне, та там всі живуть». Ну всі, широка дорога. І дуже багато людей нею йдуть. Куди йдуть? Ми хочемо туди саме? Не йдіть туди. Вузька та дорога і терниста, і вона йде до неба тільки одна. Це виконування заповідей Божих. Оце вузька дорога. І четверте зараз сказав, тобто содомський гріх, і ще лишається третій, це перелюб. Зрада. Зрада. Багато не раз зустрічаються, не знаю, чоловіки, які хваляться: «О, я там що, я там попробував, а я там якусь другу». І ти хвалишся то, що ти це робиш? Я поклав свою руку 2 листопада 1997 року. Я ніколи не забуду про це. На Євангелії я сказав: «Я, Петро, беру тебе, Ольгу, за жінку і обіцяю тобі, лиш тобі, любов, вірність і чесність. І що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи, Тройці святі єдиний і всі святі». Це сказано має бути раз і назавжди. І я стараюся, і я живу, і я думаю, я ціню, моя любов зростає. А як інші в Україні живуть? Друга катастрофа. Багато людей не розуміють цього. Ну, зараз згадаю ще одне таке свідчення. Я одного разу їхав з Києва поїздом. І то було літо, і я не був одітий, не мав зараз підрясника, просто по справі був. Ну і я був в полці, бо то літо. І сідає один чоловік, так, в плацкарті більше нікого не було, він назвався Дмитро, їхав до Вінниці. Ну і хоче, знаєте, завести розмову. Та й каже, дає мені здоров'я, здорово. Мене звати Дмитро, я кажу Петро. Та я кажу, що отець, ну, кажу, отець Петро. Бо як сказав отець Петро, то би тої розмови далі не було. Розумієте? Але він мені каже: «О, їду з Миколаєва з командировки. Але, мовляв, але було файно. І дівки, і горілка, але така компанія файна». Я дивлюся, у нього обручка на пальці. Я кажу: «І вам стидно тепер чужій людині говорити, що ви 3 дня зраджували своїй дружині?»
Вам не встидно таке казати? В нього така пауза. І він каже: ти мені знайди такого чоловіка, щоб ні разу не зраджував свою дружині. Кажу: ого, я не знаю. Ні разу не зраджував свою дружині. Я не знаю, він зеленів, червонів, не знаю, що там творилося. Думав, що він на мене вилізе. І він так, все, до Вінниці в нас була німа мова. Він до мене не балакав, я до нього. От бачите, браття і сестри, що робить з людським серцем нечистота? Страшну річ. Не біймося це віддати Богу. Віддаймо це Ісусу. І більше так не робімо. Стараємося жити чесно. І та наша святість почне нас міняти. По-перше, втечуть погані слова і матюки. Звідки ті слова? Що вони означають, ті погані слова? Та переважно ту нечистоту вони й означають. Ну так чи ні? Будуть добрі слова. А звідки будуть линути слова? З серця. Тому серце треба спочатку очистити, після того очистяться наші думки, і після того зміняться наші слова. І вони будуть любов'ю, прекрасною мовою. Будуть добрі слова. І ті слова будуть благословляти, і ті слова будуть нести добро. Господи, навчи нас сьогодні і дай нам ласку, щоб і ми почули ті самі слова. Ось справжні люди, справжні християни, справжні вільховецькі християни, яких нема лукавства, які все віддають Богу, які вміють любити, які вміють благословляти, які вміють прощати одне одному, і в яких серце стає чисте. Без Божої ласки, без Божого благословення це зробити неможливо. Але є вихід. Віддай все те, що там ховаєш, Ісусу. Він це простить, очистить і змінить нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!